Радянський підхід до вивчення минулого знівелював роль представників еліти у розвитку держав, певних територій і міст минулого. А дарма. Адже поява певних людей у певному місці могла змінити долю поколінь, а значить, окреслити наше сьогодення. Незалежно від того, ким вони були – меценатами чи навпаки марнотратами.
Ми знаємо, що коли йде накопичення якогось капіталу, то перші представники цих родів, вони дуже, як кажуть, активно накопичують землі, не зупиняючись не перед чим. А вже в дітях відбуваються інші процеси. Вони починають бути меценатами, дуже часто можуть ставати навіть самі композиторами, ставати скульпторами.
Станіслав Любомирський, який став власником Рівного у вісімнадцятому столітті, здобув славу неймовірного картяра, любителя вина і розкішних балів. Його часто порівнюють із сучасними олігархами. Однак заможній магнат змінив авторитет провінційного містечка, а його діти фінансували різні проекти. Хто і коли мріяв провести трамвайну лінію у Рівному? Як місто стало центром освіти та культури? Товстосуми, переїжджаючи до нових міст, найперше впливали на їхню економіку. Облаштування дорогих палаців та резиденцій притягувало людські ресурси та впливало на життя звичайних людей. Крім того, вони організовували прибуткові справи, наприклад, пов'язані із торгівлею.
Чотири тижні в Рівному йшов ярмарок. Чотири тижні. Тут йшла торговля і йшов обмін місцевих товарів на ті товари, які привозились сюди. Ну і потім в Дубно теж Любомирські проводили таку саму політику, знамениті контракти.
Після третього переділу Речі Посполитої Волинь стала частиною Російської імперії, що похитнуло панівне становище польських шляхтичів. З'явилися суперники у вигляді дворян. Заможні магнати пристосовувалися до нових правил гри.
У дев'ятнадцятому столітті більшість магнатів ем, перестає вкладати кошти у розбудову своїх резиденцій. Насамперед це пов'язано з зміною економічних і соціально-політичних умов на той момент. В Російській імперії ем, основні кошти вкладалися у розбудову столиць, північної столиці Петербургу і історичної столиці Москви. Для польської шляхти і магнатів, скажімо, умови були не настільки комфортними, як це було в другій речі, першій Речі Посполитій. І, власне, магнати не могли собі дозволити фінансування цих резиденцій, і дуже часто ставалося так, що вони будували собі менші за масштабами палаци або просто переїжджали жити в місто з резиденцій.
Багаті палаци, як додаток до іміджу своїх власників, втратили значення. Нові філософські течії спонукали до переосмислення місця людини у суспільстві та відношення до матеріальних благ. Знання та освіта виходять на передній план.
Князь Фредерик Любомирський, який успадкував Рівне, збудував собі на новій території невеличку резиденцію, яку назвали згодом резиденцією на Гірці. Збудував невеличкий одноповерховий палац, куди переніс з давнього палацу ще з вісімнадцятого століття, переніс найцінніші речі, раритетні речі, частину колекції картин.
Більше до палацу ніхто з Любомирських не повернеться, а приміщення надовго обезлюдніє. І лише його стіни нагадуватимуть про гучні вечірки Станіслава і водночас лякатимуть своїм зовнішнім виглядом дітей.
Вже в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття ми знаємо, що Короленко, який навчався в цій гімназії, в одному з своїх творів описує цей палац і пише, що це руїна, що це вже будівля, яка не має ні вікон, ні дверей, і тут е, лише вітер буяє, який ну, просто викликає жах у маленьких дітей, яким розказували оповідки про те, що цей старовинний замок збудований на кістках турецьких полонених.
Приблизно там, де рівняни звикли відвідувати концерти влітку, як стверджують дослідники, розташовувалося помешкання Фредерика Любомирського. Він також змінив життя міста, проте у більшій мірі його культурний вигляд. Це був справжній меценат свого часу.
Ну, для нас, безперечно, ця людина запам'яталася як фундатор першого середнього навчального закладу на території не тільки нашої області, а значної частини Волинської губернії.
Е, Ну, безперечно, що м, князь Любомирський, він е, піклувався про розвиток свого міста. Він розумів, що розміщення в нашому місті навчального закладу буде сприяти притоку сюди нових мешканців, чиновників, е, комерсантів, які е, будуть обирати наше місто поміж інших міст Волинської губернії, е, тому що будуть мати можливість е, навчати своїх дітей, і е, ці, в свою чергу, потім зможуть е, поступати в університети, інші навчальні заклади.
Фредерик Любомирський мислив стратегічно, проте багато підтриманих фінансово ним справ яскраво свідчили про його безкорисливість. Напевне, таким був почерк меценатів того століття.
Дійсно, так, згідно з документами, ми простежимо, що по першій вимозі е, представники князя Любомирського робили ці ремонтні роботи в- на навколишній території гімназії. Ну і е, протягом всіх років діяльності до тисяча дев'ятсот двадцять другого року представники е, родини Любомирських, вони оплачували проживання законовчителю римокатолицького віросповідання, оплачували квартиру і е, поставляли дрова, що на той час було досить дорого забезпечити квартири дровами.
Така поведінка Любомирського викликає як мінімум подив, якщо згадати марнотратство його діда. Однак у дев'ятнадцятому столітті гламур вже був не в моді, а у Російській імперії працювала ціла система доброчинності.
Насправді поляки, польське питання, воно муляло Російську імперію. Це було абсолютно благодійно. Що три роки зібрання зібра-, збиралося в Житомирі і обговорювало низку питань. Крім цього, крім, е, серед інших питань, самі дворяни ініціювали зібрання окремих коштів. Зазвичай це було з, з ревізької душі. Там дві копійки, три копійки, п'ять копійок з ревізької душі. Відповідно, в кожних, в кожного дворяна ця сума була своя.
Після Фредерика Любомирського власником міста став його син Казимір. Сучасники пригадують, що це була на противагу прагматичним родичам надзвичайно творча особистість.
Це поет, це музикант. Це час, коли тут у нас в Рівному був при дворці театр, проводилися обжинки, дожинки, такі свята. Це була, ну, людина такого художнього хисту. Ну і з бібліотек, бібліотека поповнювалася кожного, кожним поколінням любомирських бібліотека поповнювалася. Ось ви бачите унікальне видання історії Франції за Фрідеріка, вона поступила в бібліотеку.
Що ж трапилося з родовим гніздом Любомирських? Невже ніхто так і не заселив та не прагнув його відбудувати?
Палац Любомирських, він, вже ми кажемо, що в середині дев'ятнадцятого століття втрачає своє значення. А надалі, на початок двадцятого століття, його описують вже як руїну. Ми бачимо, що тут влаштовувались е, то офіцерські буфети, коли проводилися е, якісь ігрища або влаштовувалися якісь маневри, бо ми знаємо, що тоді військових було в Рівному досить багато, про це свідчать і казарми, які е, збереглися до наших днів. На початку двадцятого століття палац Любомирських поставало питання про його реконструкцію, але до Першої світової війни до цього не дійшло. В двадцяті роки доля була дуже несприятлива для цього палацу, і в двадцять сьомому році він згорів. Але це період, коли ми бачимо зацікавленість до туризму, до відвідувань краю. І незважаючи на те, що палац вже був в руїні, стояв такий, знаєте, як сиротинка без даху, стояли одні лише колони, без вікон. Але ми бачимо, що тут була величезна кількість туристів. Це було улюбленим місцем для рівнян і для гостей.
Польська влада час від часу переймалася питанням відбудови архітектурної легенди міста, незважаючи на вартість проекту. Подейкують, що наприкінці тридцятих років вони звернулися до Хуберта, одного з останніх рівненських любомирських, за фінансовою допомогою, проте грошей у нього на це не було. Крім того, почалася Друга світова війна. Сучасну вулицю Лермонтова колись вдячні українці назвали на честь Станіслава Любомирського, який володів Рівнем наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Він мріяв провести водогін і навіть трамвайну лінію.
Він займався меліорацією, осушенням болота, яке було посередині нашого міста. І це зловонне повітря, воно псувало життя місцевим мешканцям. І от, як зазначав лікар Рівненського училища, от той вигляд, така худі, блідні якісь ці діти, все, все це пов'язувалося з тим, що це зловонне повітря, воно псувало здоров'я місцевих мешканців. Він провів меліорацію, сприяв цьому, однак вона була нераціонально проведена і не дала е, бажаних результатів. Однак ну, один великий його задум був здійснений. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році він отримав дозвіл від будівельної комісії губернського управління на будівництво в Рівному електростанції.
Останніх з Любомирських, Хуберта й Адама, які володіли містом напередодні Другої світової війни, вбили червоноармійці. Нова влада не потребувала меценатів.